Кілька слів про наші основні спеціальності. Перша наша спеціальність, на якій я хочу, Наталія Іванівна, Ага. Значить, що стосується наших спеціальностей, або за законом це напрями підготовки, їх є три основних. Це менеджмент, це управління персоналом та економіка праці, і це психологія. Ми не розпорошуємося на велику кількість спеціальностей, на велику кількість напрямів, як це роблять класичні вузи. Ми готуємо ті спеціальності, які на сьогоднішній момент, за даними Державної служби зайнятості України, найбільше користуються попитом на ринку робочої сили. Отже, перша спеціальність або перший напрям, про який я вам хочу розповісти, це менеджмент. Ну, напевне, чесно скажу, люблю всі спеціальності, цю люблю найбільше, тому що сама менеджер за дипломом. От на сьогоднішній момент так склалася діяльність, що спеціальність або термін менеджмент, ну, слово іноземного походження звучить гарно, використовують, іноді не розуміючи контекст цього слова.